Вітаю, вітаю, друзі! Е, Сьогодні в польових умовах записуємо, але все ж записуємо, бо тому що вам треба дати відповідь на якісь запитання. Я думаю, що вони вас цікавлять. І е, чому? Тому що ви мені їх пишете. А якщо одна людина задала питання, значить, іншим теж цікаво. Отже, впала ціна на нафту в Рашці. Трамп все-таки зробив те, що він обіцяв, все-таки він прижучив трохи Рашку. Окей, чи підніметься ціна на бензин та електрику? Так, чи підніметься? Ну що ж, давайте, як буде в Рашці, е, як буде не тільки багатіям, багатіям, звісно, важко, як буде і пересічним громадянам е, в Рашці через це. О, це була, бачите, отакий паж мечів, говорить про те, що була дуже неочікувана, вони лихі, вони злі, вони просто, вони щоб могли б, вони б розірвали б всіх, але по п'ятерки мечів вони нічого зробити не можуть. Ні, ну, як то кажуть, вони б хотіли укусити себе за срачку, але навіть це вони не можуть зробити. Окей, окей, дуже багато розмов, дуже багато обговорюють, дуже багато е, журналістів, дуже багато якихось там, ну, їхніх спікерів, блогерів, е, говорящих голов, е, ФСБшних е, ртів. Всі говорять, всі захлинаються слиною і всі не можуть, ну, караул, караул. Проте вони дуже реально обмежені, от, злі, лихі і ще що. І навіть не розуміють, чого очікувати. <clears throat> Окей, підгоріло. Тепер давайте, чи підніметься ціна на рашку в рашці на бензин та електроенергію. Да, королі, які керують цими, е, я б сказала, секторами, вони ж не будуть собі працювати в, в, е, в збиток, тому вони намагатимуться надурити людей таким чином, щоб у них все було хорошо. Підніметься і на бензин, і на електрику. Ну що, як там любителі С В О, рашисти, руські, руські фашисти, які подобається вбивати українських дітей, українське мирне населення бомбити, як вони будуть це почувати, як їм буде добре? Я вам так хочу сказати. Цікаве те, що неочікувано хтось, і, хтось із них, да, от вони будуть, я би сказала так, або брати другу роботу, або почнуться якісь реорганізації в їхніх компаніях. От. Далі, е, багато вийде позовів про борги, у них з'являться борги, <coughs> Завдяки яким вони чогось позбавляться, і вони зрозуміють для себе, <coughs> що багато сімей попали в якусь боргову пастку. Кредитики, привіт. Ну що ж, ну що ж, ну що ж. Е, до речі, е, деякі військові, які служили, вони вже не можуть повернутися, ну ті, хто залишились живі, звісно, от вони не можуть повернутися, а на роботу їх ніхто не братиме, того що вони нікому не потрібні. Ну що ж, епоха зубожіння, привіт. Вони хотіли, щоб ми е, від е, е, якоїсь злиднів, да, якщо не вбити, то від злиднів загинемо. Ну, а вийшло трошки інакше. На що боролись, за те, на те, за що боролись, на те і напоролись. Друге, е, в суботу, е, до речі, сьогодні у нас, так, сьогодні у нас восьме. Це я згадую, який сьогодні день. <clears throat> Сьогодні у нас восьме, це у нас е, вівторок, да, це у нас вівторок. А в суботу Трамп зустрічається з представниками Ірану і будуть вести розмову стосовно війни в Ірані. Е, ну, по-перше, по-перше, е, ну, наскільки нам, ми знаємо, Іран і Росія – це союзники. Отже, давайте подивимось, до чого домовляться е, іранці і Трамп. До чого домовляться іранці і Трамп. Ну, кожен буде захищати свою якусь територію, кожен буде захищати свою якусь точку зору. От, я хочу сказати, буде якась брехня, от, будуть якісь розмови, знаєте, ну, як я кажу, розмови в пользу, пользу бідних. У мене ні, карта башти говорить про те, що старі якісь стосунки, да, старі, наприклад, так, або стара війна розгориться, да, або старі якісь стосунки рушаться, не домовляться вони ні до якого позитиву. Е, все-таки, чи буде в Ірані війна? На дані. Да, і це не можна, ну, важко це все, е, скажімо так, <clears throat> важко це змінити. Як буде Рашки, якщо в Ірані буде війна? <clears throat> Як буде Рашки, якщо в Ірані війна? <clears throat> А ви знаєте, що якимось чином Рашка там не буде приймати участь? От вони би хотіли?
Вони би дуже хотіли, вони дуже надіялися. Я би так сказала, навіть вони очікують, коли в них буде якась, ну, я б сказала так, від цієї війни якась польза, а цієї пользи не буде. І вони в цій війні якимось чином не зможуть у повній мірі приймати участь. Або Всесвіт їх обмежує в чомусь, і для них, і, і щось, ну, від чогось відмовляється, тобто планета, от, і вони, карта, е, карта башни, у них розрушаються всі їхні плани. Е, я думаю, що е, Рашка очікує, що підніметься ціна на нафту, на російську нафту, а світ, а ну, чи будуть в світі купляти російську нафту так, як колись купляли? Чи будуть в світі? Я хочу сказати, Україна не останню е, е, роль тут зіграла в тому, що багато країн е, дивляться на те, що відбувається в Україні, і вони розуміють, що е, купуючи, да, купуючи, ось карта Пентаклі, купуючи у рашистів нафту, вони продовжують війну в Україні. А продовження війни в Україні – це апріорі продовження війни, ну, тобто є ризик, що і на них нападуть. І щоб на них не напали, я хочу сказати, е, ну, дуже багато, дуже багато буде розмов про нові якісь ціни, про нові якісь... Ні, дивіться, башта, народ, <laughs> ні, навіть незважаючи на війну в Ірані, е, Рашка все одно, все одно втрачає свій нафтовий ринок. А це бюджет країни, а це якраз кошти на війну проти України. Тому, як би там не було, все одно <clears throat> ні, це дуже добре, дуже добре похитнув економіку їм Трамп. Прям просто красивенько. <clears throat> Далі мене спитали доля Покровська, чи все-таки ми його втратимо? От, написала мені одна жіночка, каже, все-таки вони будуть знову наступати, і все-таки чи ми Трамп втратимо Покровськ. Отже, давайте так, чи є у нас втрата Покровська? Дуже багато, багато якоїсь е, неправди е, поширюється за Покровськ. Е, дуже багато м, якихось, е, я би сказала, і ще що місцеві жителі от за гроші, да, карта диявола, з дияволами співпрацюють, або співпрацювали, або, е, ну, як то кажуть, е, м, карта говорить про те, що, ну, очікували, скажімо, от, от, отак от. Но нашому президенту, да, і тут мені сказали, не кажіть на нашого президента імператор. Ну, імператор у мене проігрується як президент. Я так розумію, про що йде мова, понімаєте? Тому, <clears throat> ну, как би, да, він не імператор, да, він президент. От, ну, у мене в картах проігрується так, щоб було зрозуміло. <clears throat> По крайней мере, ну, коли я говорю, мені іноді важко перекладати з тієї мови на нормальну мову, щоб, ну, люди <laughs> розуміли, що, що я кажу. Е, хочу сказати так, ми будемо втримувати його максимально можливо. Єдине, що ми можемо втратити неочікувано там багато людей, ситуація буде повторюватися, ситуація буде навколо, вони захочуть, може, обійти його навколо чи ще якось. Але, наприклад, того, що ми уходимо з Покровська, або що Покровськ, е, ми полишаємо його без, ну, нашого, е, нашої присутності, цього немає. Ми не втрачаємо Покровськ. Да, він може бути <clears throat> ну, непридатний для житла, але <clears throat> немає. Трошки прихворіла горло, тому вибачайте. Ну і останнє, чи правда, що наш президент купив банк у Франції та став співвласником копалин у Африці під час війни? Мені так це рашистським ІПСО пропахує, вам ні? Так, чи купив він банк у Франції? Я вам хочу сказати, це розмова якихось е, людей, е, й- скажімо так, це е, запущена утка, яка притом широким кругом, ну, вернее, кругом людей, які мали, е, ну, і, скажімо так, гроші, владу тощо. Е, люд, ну, він був у Франції, але він був по іншим питанням. От я не, я не бачу, я не бачу, щоб він купував щось, я не бачу, щоб він підписував якісь домовленості, якісь бумаги, документи, бо це ж офіційно, правильно. Тому кому потрібно, кому потрібно розганяти це? Кому потрібно це розганяти? Ну, це ілюзії. От сімка кубків – це ілюзії фінансової групи, от, е, того, в- про кого, кого обмежили. Дивіться, це ілюзії імператора, який обмежений фінансово і законом. Угадайте трьох раз, хто колишній імператор, якого обмежили. Ну, ви поняли. Е, в Африці співвласником копалин чи став президент наш. Ну, і в мене немає цього. М, м, Ну, якби це було, я вам навіть скажу чесно, якби це була не брехня, от, яка оце несеться по... Знаєте, на сьогоднішній день кожен, що хоче, то може ляпнуть. Оце, оця безвідповідальність, от, треба вже притягати до відповідальності, того що е, в тебе є якісь докази, в тебе є якісь бумаги, документи, пожалуйста, пред'яви їх. Це раз, во-вторых.
Президент, як і всі остальні, він е, е, подає декларацію, декларацію майнову кожен рік. І ви можете це перевірити і подивитися, що сталося там, з, ну, який був е, прибуток, е, там, наприклад, до президентства, який во время президентства став, і з чого складається прибуток. От і все. Ну, в чому проблема? Що ви зразу, а чого ви не можете перевірити? От я чула, що е, ну, Порошенко і Портніков, ну, гралися в гей-ігри, от, і Портніков був дівчинкою. Понимаєте? Ну, ну, так, я теж таки чула чутки, що е, ну, Порошенко гей. Але про це відкрито, ну, ніхто не говорить. Ну, так то, отак теж хтось написав мені в коментарях. Ну, чи, ну, ви розумієте, про що я? Ну, зараз можна обріхати будь-яку людину, е, тільки того, що хтось там виліз е, у себе на Ютубі, да, і вирішив, е, я політолог, назвати себе політологом. Який ти політолог, к чортовій матері? Или я аналітик. В смысле? Сейчас, ну, аналітик – це кожна людина, яка переповідає і обсуждає новини. Так у нас кожний, на кожній кухні аналітики, всі сидять, всі обсуждають. Ну, ніхто щось не називає себе аналітиком. Розумієте чи ні? Нам так е, і питаються об'яснити е, новини, які ми чуємо, наче ми дураки, і ми самі не розуміємо. Якщо я беру таро, то я дивлюся за новини. Да? Є новина якась, яку ви мені пропонуєте, а я дивлюся за нею, що стоїть, що там насправді. То це ще понятно. А тут що? Ну, а тут я не зрозуміла взагалі, е, сидять, переливають з пустого в порожнє, і вони такі аналітики. А люди потім розносять і кажуть, е, блін, це правда чи ні? Ні, це неправда. Ну, у мене карти не показали, що це, що це якась правда. От. І ще одне, давайте подивимося, ви мене кілька разів питали, я вже не пам'ятаю, дивилася я чи ні. О, впала карта. Як завжди, в мене падає одна карта, прям як ото пороблена. Маю надію, що одна тільки впала. Е, давайте подивимося, <clears throat> я просто не пам'ятаю, відповідала вам чи ні. Чому, ну, чому вдарили по Кривому Рогу? Я, напевно, казала вже вам. Ну, давайте ще раз. Чому вдарили по Кривому Рогу? <clears throat> Ну, дивіться. <clears throat> Імператор обмежив якогось багатого короля, дуже сильно обмежив якогось багатого короля. От, це по-перше, це фінансове питання. От, притом фінансове питання про зупинені якісь, якісь грошові потоки. О. <clears throat> І ще, і ще одне. Прям якась була сварка.
І е, ми повинні були отойти, вообще е, місто ма- мало бути здане. От, ми повинні були, е, коротше, нас повинна була чекати доля Маріуполя. Але, виходить, імператор не дав королю це зробити, от, і поставив його в якісь е, ну, умови. Або ми працюємо як партнери, <clears throat> ну, або там якось пригрозив. І виходить, ну, я з перекладу я можу так сказати, скоріш за все, це наша місцева влада, да, були готові на, на зміну. Ну, я знаю особисто людей, які особисто чули <clears throat> від одного із е, замісників м, е, мера Кривого Рогу, який казав, яка вам різниця, як країна буде називатися. От. Ми всі знаємо цього красномордого парня. От, криворіжці. От, це було ще в п'ятнадцятому році. чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік. І коли е, висів триколор над, е, в неділю, коли був вихідний, да, е, прийшли, е, м, ну, наверно, два, з двадцять чи з тридцять, а може навіть більше, ні, наверно, з п'ятдесят десь. Прийшло десь п'ятдесят покидьків, ну, тобто багато отак от, да, які повісили триколор, триколор, кричали «Росія». От, і не муніципальна гвардія не, в- ну, не вийшла, не е, Вілкула не було в місті, він відпочивав, знаючи, що таке в, го- ну, в місті, він не, при, не надав наказ. Отак, по щелчку Вілкула у нас в Кривому Розі птічка не покакає. А тут він не дав ніякого наказу, щоб е, приїхали е, ну, мінти і це все зупинили. Ні, цього не було. Е, Зупинили це місцеві активісти, яких потім переслідував, переслідувала влада. Але Зеленський так не вийшло, бо він не активіст. У нього трошки інші е, е, важелі впливу. От, і він, е, а ну-ка, як вплинув Зеленський на, не, з- неважно на якого Вілкула, старого, молодого. Та він його поставив в залежність. Притом, ну, він поставив його дуже, дуже, дуже е, фінансова якась так, і матеріальна, і ще що. Він щось прояснив якусь ситуацію, і він прям, ось, от бачите, башта, був скандал, і він прям розрушив щось. От повністю щось, щось зруйнував. Притом зруйнував навіть, е, е, я би так сказала, таке враження, що сказав, ти залишаєшся, да, там, наприклад, е, ну, військовим, там, як і очільником, але, ну, буде, о, ну, ти будеш, ну, працювати, як то кажуть, на Україну, будеш е, зберігати місто. Отак от було. А ну, чи хотів, що хотів робити, е, ну, я за старого Вілкула не буду дивитися, Олександр Вілкул, мене Цікаво, от на початку війни, що ну він дуже довго, в нього є якісь борги. І він мав, е, мав надію працювати, або він дуже довго працював, і в нього були якісь борги, і хтось очікував від нього ці борги, що він щось віддасть. Це досить доленосна ситуація була, але ось є карта, він хотів таємно бути вже, ну, він, ще що, він мав таке враження, що він мав сам уїхати. Тобто, видно, сім'я раніше мала уїхати, чи що. Він мав бути за кордоном сам, але було важко це зробити, закон якийсь його повернув. <laughs> Карта повернення, якась карта закону. Ну що ж, я вам хочу так сказати. Особисто я вдячна президенту Зеленському е- за те, що він будь-якими важелями, але е- долучився до того, щоб Кривий Ріг був, е- залишався український до, і, до, ну, і щоб е- допомогти нашим патріотам, е, нашим е, ну, захисникам е, зберегти місто. Тому що я знаю, що, і я це казала давно вже вам, що в чотирнадцятому році, коли Ахметов, викупивши всі наші ГОКи, е, привіз переселенців з е, Донеччини, з Д Н Р, Л Н Р і поселив їх на Сівгоки в общежитті, в, в гуртожитку, вони вивісили прапор Донецько-Криворізької республіки і записали відео в Ютубі, де закликали Кривий Ріг приєднатися до Д Н Р і створити Донецько-Криворізьку республіку. Це, це багато людей у нас, ну, у нас знають, але так як у нас велике місто, шістсот п'ятдесят тисяч населення, то про це багато людей і не знають. А це було. Якщо добре покопошитись, не знаю, вже, мабуть, видалено це з Ютуба, но е, ті, хто вміють восстанавливати відео, ви можете знайти це відео закликів, от, і ви можете знайти відео, коли е, висів триколор над е, Аквафрешевський, над е, ну, Кривому Розі коло нашої міської ради. Ну, так, друзі, вам. Е, тому, тому, ні, ну я, звісно, що зупинили наші хлопці, наші вояки, от, звісно, що, але не останній, не останню роль тут зіграла іще позиція президента стосовно цього міста, і е, він успів схопити, скажімо так, за руку.
Ось такі справи. Ну що ж, пишіть свої запитання, будемо дивитися, будемо е, розглядати. Ви знаєте, що е, я завжди відповідаю на ваші запитання. По можливості я буду, буду виходити в етер. От, ну і у мене на каналі е, є медитація «Захисний купол». Медитація, яка допомагає зберегти життя людям, е, захистити себе, своїх рідних від близьких, від загибелі. Є чудова практика е, на зцілення, є чудова практика енергетичний шар, яка допомагає відбивати, відбивати фізи-, не тільки магічні, але й фізичні атаки е, ворогів. Е, Для цього потрібно стати спонсором мого каналу. Там є два рівні. Перший рівень е, Ланочка Залежні – це сто гривень, а другий рівень триста гривень. Це церква Святої Ланочки. Е, Це так шуття, м, спільнота, спільнота підписників, е, яка постійно спілкується в мене в прямих етерах. Так, так, так пошуткували, назвали нашу спільноту, ну так воно і пішло. Так ця така, знаєте, е, гум-, гумор, гумористична назва і залишилась. Ну і пам'ятайте, що у мене для моїх підписників є такий невеличкий бонус, е, який завжди звучить в кінці кожного відео. Це, я називаю це золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого погано не трапиться. Пока-пока.